Є знижки на Комбігрип 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Лактіалі 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Хореографиня Ілона Гвоздьова провела традиційний благодійний бранч під назвою Ukrainian Women Unity. Ціль заходу – надихнути та підтримати жінок в умовах війни і зібрати кошти на потреби ЗСУ.
Ми збираємо на благодійний збір, і сьогодні ми збираємо для командира взводу 3-го батальйону 12-ї бригади Дмитра Національної гвардії України «Азов». Ми збираємо їм на пікап. Більш того, ми розробили спільний збір у співпраці з Герой Кар.
Збір буде продовжуватись і надалі, адже ціль – 270 тисяч гривень. У результаті заходу вдалося зібрати понад 30 тисяч гривень. На бранчі відбулися також тематичні дискусії та концерт. Ілона започаткувала цей захід 2 роки тому. Паралельно з організацією бранчів Гвоздьова викладає в університеті культури, проводить індивідуальні уроки та встигає виховувати двох дітей – доньку Валерію та сина Домініка. Нам на камеру зіркова мама розповіла про традицію, яку вони нещодавно започаткували в своїй родині.
Ми спочатку з чоловіком трошки лякалися цієї гри раз на місяць, бо поки що більше не вдається. Раз на місяць у нас є день, коли ми дітям говоримо так на все. Ніхто острова там на Мальдівах не запросив. Вони попросили нас відвести в кафе поїсти морозива і просто провести з ними цілий день. Ця гра, вона має дві сторони. Тобто спочатку ми їм кажемо, ну, тобто вони нам кажуть так на все, що ми попросимо, а на наступний день батьки і діти кажуть на все так. В цей день моя дитина виконує все.
А от Марія Опанасюк з дуету «Анна Марія», які також завітали на благодійний бранч, розповіла, що в планах у неї спільна робота з сином.
У мене син, він старший, йому зараз от 7 років, а доньці скоро буде 3. Син от зараз почав навчатися на барабанах. Я думаю, що, можливо, з'явиться <laughs> спільний якийсь, feat, спільний feat.
Тим часом сестра Марії Анна вперше на камеру розповіла про свого чоловіка, військовослужбовця ЗСУ.
Він був в Бахмуті, він був в Часовому Ярі. Саме зараз він проходить реабілітацію в Києві, бо в нього була операція складна на перешиття біцепсу. А зараз він лікується в психіатричній саме лікарні, бо дуже тяжкі наслідки того, що відбувалося. Він загубив декількох побратимів. І оце на нього і на його побратимів, які залишилися живими, це дуже вплинуло психологічно. Він розуміє, що йому потрібна Якби підтримка, що йому потрібне лікування. От, і тому, ну, зараз от він хоче повернутися вже на фронт, хоче пройти якби це лікування.
Наразі невідомо, скільки часу триватиме реабілітація. Вперше коханого Анни Ігоря Сагайдака загал побачив у кліпі на пісню «Боротися», де він зіграв головну роль. Дуету Анна Марія неодноразово докоряли за політичну позицію, адже співачки кримчанки, їхні батьки зараз продовжують жити в анексованому Криму, ба більше працюють на окупаційний уряд. У 23-му році сестри заявили, що не мають відповідати за своїх батьків, хоч і лишаються у теплих стосунках. Відомо, що минулого року матір співачок звільнено з посади уповноваженої з прав людини окупаційної ради Криму. Цінуй музику. Під такою назвою музичне видавництво Best Music презентує масштабний соціальний проєкт. В його рамках вийшов відеоролик про цінність авторської творчості та несвідоме споживання інтелектуального продукту.
Ти символ нового життя, бо ти колискова. Ти мистецтво, бо даєш людям змогу бути собою від народження і до останнього подиху. Музика – це ноти життя.
Наша мета – показати, що музика теж має ціну. Безкоштовне використання призводить до знецінення музики, до втрати її якості, а також втрати українських творців.
Відтак, ініціатори проєкту закликають цінувати авторські права українських авторів. У родині легендарної співачки Мадонни сталося горе. На 64-му році життя у засвіти пішов її молодший брат Крістофер Чіконе. Сумною новиною Мадонна поділилася в своєму інстаграм. Життя Крістофера Чіконе забрала тяжка хвороба – рак, із якою він боровся кілька років.
Він був найближчою мені людиною так довго, важко пояснити наш зв'язок. Я робила все можливе, щоб він жив якомога довше. Йому було так боляче під кінець. Ми знову взялися за руки, заплющили очі і почали танцювати. Я рада, що він більше не страждає.
Крістофер свою кар'єру починав поруч з сестрою, як її помічник, потім стиліст та костюмер. Але 2003-го Мадонна звільнила брата з посади директора свого туру, а в 2008-му вийшли його скандальні мемуари під назвою «Життя з моєю сестрою Мадонною». І співачка образилась на довгих 16 років. Допоки не дізналася про його рак. Вона першою пішла на примирення і була поруч з Крістофером до самої смерті. Як і його коханий, британський перукар Рей Текер.